На сьогоднішній день можу констатувати про те, що 10 осіб, а напевно ще й сьогодні вже більше, виявили бажання співпрацювати зі слідством, де вони підтверджують про те, що екстремісти дійсно готовили цю операцію з метою дестабілізації ситуації в Одеській області. Знову хочу підтвердити, що працюють спеціальні підрозділі слідства, і ми на сьогоднішній день знову затримуємо осіб, які своїми діями порушили правопорядок і все робили для того, щоб дійсно дестабілізувати ситуацію в Одеській області і, як факт, привело до загибелі такої кількості людей. І ми сьогодні можемо говорити про те, що не винувата в цьому якась сила чи якісь особи, а це була спеціально зорганізована злочинна група екстремістів, яка дійсно все робила для того, щоб наряду з тою ситуацією, яка є на Сході, паралельно з цим дестабілізувати в Одеській області, яка є дуже важливим форпостом на півдні нашої держави. В зв'язку з тим я хотів би сказати про те, що працюють всі служби, в тому числі додаткові сили направляються з Києва для того, щоб прискорити розгляд цього питання і дійсно, щоб громадськість як Одеси, так і всієї України знала, хто і як це створив для того, щоб ця була біда.